Люди добрі, я тут не витримую, я тут хворію, як то кажуть. Стараюся для вас, для всіх. Викладаю якісь нові відео. Може, вони не про котів і собачок, ну вибачайте. Але в мене це, ну, з'явилося і не можу цим не поділитися. Заставка така, але текст головний. Хто не буде ставити лайки, тот бабайка. <laughs> Ні, це навіть не про просмотри, два просмотри там, то щось таке. Ні, я ні за чим не женюсь, наче. Але оці лайки, оце просто куча просмотрів і нема лайків. Люди, вам що, жалко лайків чи що? Порадуйте хвору дівчину. Серйозно, я це запатентую, щоб мене ніхто не крав. Хто не ставить лайки, той бабайка. <laughs>